Всім привіт! На календарі вже майже середина березня, а я в полі з кат- з катком подрібнювачем. Е, Працюю по стеблу, яке залишилось від соняшника. Е, Залишали з надією на те, що е, можливо, якщо буде сніг саме тут, ну на цьому полі, скажімо так, щоб якось його затримало. Ну, сніга ми, як завжди, так і не дочекались тол- толком, як і <coughs> опадів завжди. Ну, коротше. Тепер я ось зараз покажу поряд. Вже задисковано. Ну, ось це, де я тільки но йду катком подрібнювачем. Тут було задисковано частина, навіть і каток тут не пускали. Ось що виходить, ну, більш-менш, здається. І туди зараз Ваня пішов вісімсот дев'яносто другим, в ту сторону там частина зроблена вже катком подрібнювачем. Ну, а тут зараз на низ дійду. Тут, в принципі, небагато, але проблема в тому, що, ну, як проблема завжди. Тут бугор, і так бугряка, і туди бугряка. Не дуже я люблю тут працювати на цій частині поля. А залишали, е, ну, коротше, після збирання врожаю соняшника <coughs> нічого не робили. Е, тому що навіть якщо бував сніг, я пам'ятаю, от зима, наприклад, то поле стоїть чорне зачасту, весь сніг здувається, толоки, там десь там, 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 кругом поля десь затримується сніг. Ну, зазвичай, якщо він є. Точніше, ще якщо він раніше йшли сніги. А поле стояло чорне. Ну, от, думали, <coughs> що щось буде, а сніга толком і не було. Один раз там, напевно, кілька сантиметрів випало, та й все. А то таке трошки припороше, там кілька міліметрів, напевно, і, і все. Ну, ось вже повернувся на цю частину поля, де й був вісімсот дев'яносто другий он.
На горизонті, е, я так розумію, напевно, зупинявся е, задній ряд дисків підчистити, е, тому що я, ну, е, питати не питав, але ранком е, звернув увагу, що, як зазвичай, коли волого, передній ряд дисків більш-менш <coughs> чистий, без, без налипання. А от е, задній ряд більше вже налипший. Ну що ж, от я вже на наступному полі. Е, коротше, мене підмінили. Я поїхав, пообідав. Е, коли я вже вернувся в поле, трактор був вже на сусідньому полі. Тобто, ну, проти сонця навряд чи щось буде видно. Он, ну, приблизно де стовби, там те поле. І тут, коротше, поряд інше. Е, трактор, коротше, вже був тут. Е, ну, там залишалось, напевно, можливо, десь, не знаю, на годину, може, там плюс-мінус не працювати, і е, поле те було завершене. Е, не пам'ятаю, казав я чи не казав, е, катки в нас без води, ми, ну, весною не наливали. Е, осінню вода, звісно, зливається ж з катків, щоб коли будуть морози, їх не порозривало. Ну, вирішили, весна, <coughs> палка від соняшника перестояла зиму, і, ну, і ще й сирувато, плюс початок весни. Е, то вирішили, коротше, хай, ну, трошки легше будуть без води, ніж з нею поки що. Ну, ось, вирішив зупинитись, показати приблизно, що виходить. Ну, більш-менш. <coughs> Якби комбайн з подрібнювачем був, то взагалі була б красота. Цього б валочка не було. Тобто, ну, ось, приблизно ось як тут, де, де нема валка, один, інший, а отут, де його не було взагалі. Можна сказати, красота виходить. Тобто можна, напевно, було б і навіть культивувати зразу, воно б нічого не набивало б, не заважало б. Ну, а це, в принципі, не знаю, можливо, навіть за рахунок того, що культиватор трьохрядний, можливо б і не набивало, але, скоріш за все, доведеться дисконути. Ну, бедешка у нас вимілена е, на всю. Е, дисконути для того, щоб вже сто відсотків не виникало проблем там, чи, наприклад, на передпосівній культивації, там десь починало горнути, чи як колись бувало таке, Горником, там, що і об'їжджати її доводиться, якщо ну, десь там величенька одна чи там, можливо, дві десь на все поле попадались. Ну, я ж кажу, якби з подрібнювачем колись наймали клас нам на ось тому полі, до речі, де вісімсот дев'яносто другий, не знаю, чи видно його на відео буде. Косив соняшник у нас щось, чи двигун, як зазвичай, ліг на нашому комбайні. І, ну, була красота, він з подрібнювачем. <coughs> Ніякого ні валка, нічого не було. Так, вже вечеріє. Так. Напевно, скоро вже буду завершувати роботу. До речі, іноді навіть буває, трошки підналипає, тобто волога є. Ось. Не критично, койде. Там береш молоточок, вистукав, навіть не треба ніякої там ні монтіровки, нічого видовбувати, воно м'якеньке. Вистукав його молотком за кілька ударів і все. Це де починали, де трактор заїхав, ішов туди наверх, не знаю, до речі, чому так. То тут сухо, а тут, не знаю, на відео видно, не видно. От вже навіть волога зверху залишається. До речі, працюю так само, як, в принципі, і завжди, на восьмій повишеній передачі. Швидкість тримається, ну, коротше, п'ятнадцять кілометрів плюс, там можна газ в полік, раз і полетіли. В принципі, трактор швиденько набирає швидкість, йому не важко, ну, десь показує шістнадцять, ну, бувало. Так, скину швидкість, щоб мене чути було. Е, бувало таке десь там сімнадцять, вісімнадцять е, поначалу. Ну, не знаю, щось е, дві тисячі більше не крутиться двигун, можливо, чи некоректно показує е, тахометр, чи, можливо, там щось десь вже паливний треба підкручувати, додавати. Можливо, трошки не доливає, не знаю. В чому причина?